Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня.
Вже тиждень топ-тема «Прорив ЗСУ на Курщині». І хоча офіційно українська влада не коментує ці гарячі події на Росії, в мережу таки потрапляє дещо цікавеньке від військових. Курську область тепер можна сміливо визнати зоною найбільшого потоку рашистських втікачів від війни. Спочатку в полон пачками брали строковиків, потім рашистів із регулярної армії, ну а на десерт кадировці. Тим часом у телеграм-чатах російських окупантів киплять запеклі суперечки. Як так сталося, що грізний у лапках Ахмат замість героїчної оборони просто сховався в кущах, коли невідомі воїни рішуче перетнули кордон Великої недоімперії? Вони, звісно, ниють, а ми тим часом насолоджуємося цим видовищем. Кого ЗСУ захопили у полон, чому й куди тікали тікток війська Кадирова і що розповідають російські полонені? Давайте дивитися разом. З вами новини TSN ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Невідомі воїни буквально за кілька днів наповнили обмінний фонд рашистськими полоненими. Міноборони Росії і Кремль, як завжди, мовчить про цю скромну подію, адже визнавати тотальні провали недоармії не в їхньому стилі. Буквально в перші два дні в соцмережах почали з'являтися фото та відео, як російські строковики масово здавалися в полон, виходячи з білими прапорами. Невідомі воїни розповіли, що Росія просто кинула своїх строковиків. Полонені рашисти, які потрапляли в улов, розповідають, що не їли п'ять днів та місяць не милися. У полон вони потрапили обезсилені, однак їм вже надали всю необхідну допомогу. Один із них розповів, як командир Ахмата скрізь розповідає, що вони на першій лінії. Однак строковики чомусь їх не бачили. Поки кадирівці дали драпака, рашисти на Курщині опинилися у кільці.
Командир Ахмата пишет, что они на первой линии, э, с нами защищают, но никого из них я абсолютно не видел. Пишет, что все хорошо, они отбиваются, но на самом деле нас взяли в окружение и под жесткими обстрелами уже люди не выдержали, мы остались в комнате пять на пять, все блиндажи были разрушены, и у нас пятьдесят человек в комнате пять на пять сидело, и мы приняли решение сдаться, дабы не остаться всеми там похоронены.
Ну а тим часом командир Ахмата Апті Алаудінов пояснив, як невідомі воїни потрапили в Курську область.
Была одна линия обороны, это граница, значит, и противник, получается, вот вначале прошел между нашими э, опорными пунктами российскими, потому что дистанции были просто огромные, это раз. Потом уже вышел, получается, технику выгнал и уже напрямую, получается, зашел на территорию уже таким рывком, э, хорошо углубился внутрь нашей территории.
Ох і сміху це навело. Противник пройшов між нашими опорними пунктами. Соцмережі просто вибухнули мемами. Наш улюблений ось цей батальйон «Ахмат» на опорнику. А тим часом російські воєнкори почали створювати свої версії, що ж відбулося насправді з кадировцями. Одна з них: Ахмат домовився з українцями та предал большую родину.
Про цирк Ахмат на границе, разминулись с и так далее. Редко делюсь такой информацией, но здесь доверяю ей на все сто процентов. Ахмат прекрасно знал, что хохлы будут наступать, где они будут наступать и когда они будут наступать, и сознательно пропустил их. Они банально договорились с и заключили нечто вроде пакта взаимного ненападения. Посредником в переговорах выступил Джамбетов. Поэтому Апти Аранович три дня подряд и оправдывался в своих роликах, рассказывая одну и ту же историю про то, как они случайно разминулись с пазл сложился.
Хм, цікаво виходить. Ну а в коментарях вже пишуть, за що чеченцы должны защищать русский мир. За четыреста пятьдесят тысяч убитых чеченцев, за сорок тысяч убитых чеченских детей, за то, что вы обзываете их, не хотите идти со своим Курском. Они что, нападали на Чечню? За провал защиты границ виноваты чеченцы, за провал экономики виноваты мигранты. Все виноваты, кроме русских почему-то. Чесно кажучи, нам також не подобається, що Росія окупувала Ічкерію. І ми бажаємо тільки свободи вільному чеченському народу. І знаємо, що багато справжніх чеченців захищають Україну і борються проти путінського режиму. На все свій час, як то кажуть. Більше того, самі росіяни ділять кадирівських бійців на чисто чеченський Ахмат та руський Ахмат, де нібито вісімдесят відсотків росіян, бурят і татар. Російські воєнкори твердо підкреслюють, щоб ні в якому разі не плутати їх. А що ж це за нижче та вище? М? Що за поділ там у вас? Кадировський Ахмат воює у Тіктоці? Цікавенько, що ж, спостерігаємо і продовжуємо далі. Після всіх цих скандалів кадировці змусили перепросити російського строковика за те, що той сказав, що тікток війська ховаються за їхніми спинами. Вибачення змусили зробити на тлі прапора Ахмата Кадирова. Зараз це з гордістю форсять усі офіційні кадирівські канали.
То, что я говорил, то, что Ахмат находится сейчас единственный со срочниками, контрактников там не видно, срочники жалуются на то, что они одни, и им помогает только Ахмат. Несут потери, Ахмат им помогает. Я прошу прощения за непонимание друг друга.
Ну а далі ще цікавіше. Міжнародна розвідувальна волонтерська спільнота «Інформнапалм» почала отримувати від росіян, які проживають біля прилеглих до кордону населених пунктів, інформацію про фіксацію кадировців, які тікали від бойових зіткнень і ховалися у лісосмугах. Більше того, один із строковиків вирішив добровільно здатися в український полон і помститися своїм кривдникам із угрупування «Ахмат».
Строковик розповів, що він і його товариші по службі зазнавали знущань від бойовиків підрозділу «Ахмат Росія», що прибули на Курщину на початку травня. Кадирівці періодично навідувались до них у казарму, змушували строковиків виконувати дії сексуального характеру та всіляко знущались. Били ногами та казали, що вони, цитата, «русские свиньи, которые должны». Антон каже, що найчастіше до них в казарму приходив кадировець на ім'я Заур, якого іноді називали байкером. Російський строковик зізнався, що він щасливий від того, що невідомі воїни зайшли на Курщину. Інакше кадирівське пекло для нього і для його товаришів по службі продовжувалося ще довго, і він би точно цього не витримав. Ось такі пироги, як то кажуть. Ну а строковик із Тюмені Владислав розповів, що генерал Лапін просто посилає рашистів на забій. Нагадаємо, що саме Олександра Лапіна Кадиров звинуватив у провалах так званої С В О на сході України. Хоча сам Путін нагородив Лапіна званням Героя Росії за взяття Лисичанська. Саме після цього на рашистського генерала накинулися з критикою. Кажуть, Лапіна у Лисичанська навіть не було. Ось вам і герой Росії, бідних дітей шлють на убой. Ну а ось вам і відео строковика з Тюмені.
Нас генерал Лапин, командующий Курским направлением, просто послал и все еще сюда пихает таких же срочников, как я, чтобы мы здесь помирали, как собаки, попадали в плен.
Тим часом у російських чатах скандал через строковиків. Спочатку їх всіх похоронили та вдали вигляд, що вони героїчно бились до последнього вздоха, ну а потім раптово прокинулися матері і почали писати вже зовсім інше. Наприклад, серце матері хрупкое, сначала оно будет думать о сыне, а потом уже о родине. Невже дійшло, чи ще ні? Давайте вже там роздупляйтесь, що ваші дітей вбивають заради ідей одного диктатора. До речі, сини Кадирова де? Чому не поруч із вашими дітьми? Тим часом депутат Держдуми Росії Андрій Гурульов заявив, що жодних втрат серед строковиків немає. Більше того, строковики нібито могли зупинити наступ цілої бригади невідомих воїнів. «Это какой-то позор», пишуть російські воєнкори. Ну а невідомі воїни тим часом публікують відео та фото з російськими полоненими. Вони вже починають вивчати українські пісні та говорити «Слава Україні!».
Тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела.
Хоча ні, не буду обманювати. Все ж таки кадирівці доїхали до опорних пунктів. Щоправда, є нюанс. Пачки кадировців уже в полоні. Невідомі воїни ловили їх в кущах далеко від прикордоння. В українському проєкті «Хочу жить» показали відео з полоненими бойовиками підрозділу «Ахмат», яких виловили у Курській області, додаючи, що вони навіть не чинили спротив.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Нагадаємо, що Рамзан Кадиров колись заявив, що бійці Ахмата в полон не здаються. Кадиров навіть викуповує в різних російських підрозділах полонених українських солдатів, відвозить їх до Грозного, а потім обмінює на кадировців. А на початку двадцять четвертого року глава Чечні навіть запропонував обміняти українських військовополонених на зняття зі своєї сім'ї санкцій С Ш А. Ну що ж, велкам, як то кажуть. Цінні кадирівці чи ні, скоро побачимо. Однак у рашистів вже підгорає від цього. Хто важливіший, строковики, яких, за словами Путіна, на війні нет, чи кадировці? Кого шкода більше? Нам особисто нікого, а вам? Напишіть нам у коментарях. Ну а ми продовжуємо відстежувати все, що відбувається на Росії, та із задоволенням дивимось, як рашисти здаються у полон. Скільки їх, нам наразі невідомо, але невідомі воїни сміються, що їх настільки багато, що скоро машин не вистачить. Тому не забувайте підтримувати славних бійців донатами. Пишіть нам у коментарях, що ви думаєте про всю цю історію та як думаєте, яким буде фінал. А наразі у мене все. До зустрічі!